Всім привіт! Ось так у нас накриті грядочки були вночі, але у нас морозу не було. Ну, я і не відкриваю сьогодні. Хай ще деньочок прогріються бугорки, швидше достигне ягідка. І зараз покажу, на яку тему ми будемо говорити. Я сьогодні, мені вночі не спалося, і я дивилася інших полуничників і натрапила на відео, де чоловік висадив свою полуничку, висадив з касетки, вона така хиленька. Але річ не про те, річ про те, що інколи люди просто залюблюють свої рослинки і тільки шкодять їм. Тому, коли ви висадили полуничку, крім поливу, просто забудьте про все. Ось бачу, ось цей треба видалити, тому що раз він почервонів, значить, він вже захворів. Краще пересадити або підсадити буде ось ті рослинки, які попускають вуса. У цієї людини на каналі показано, як він обрізає оці листочки, оці, які червоніють. Чому вони червоніють? Ось оці листочки. Звичайно, вони старіють і починають червоніти. Їх так, їх видаляють, але ж коли вже полуничка вже піде хорошо рости. У нього ж один отакий листочок або два маленьких, і він видаляє всі інші ось так, що залишається ось тільки два. Тому я вам говорю, не спішіть видаляти оці листочки, якщо вони без хвороби, якщо вони не хворі. Чому вони червоніють? Та тому що старі листочки віддають калій молоденьким листочкам. Є ж такі поживні речовини, які переміщаються, не такі, як кальцій. Це кальцій не переміщається із старих листочків у молоді, або і взагалі він по рослині нерухомий. Його переносить тільки бор. Тому не спішіть видаляйте оці листочки. Хай вона, рослинка, хорошо прийметься. Ось хоча б ось так, як у мене. Вони самі відвалюються, якщо вже вони своє віджили.
Звичайно, так виглядає набагато красивіше, але не спішіть їх видаляти. Коли вже полуничка прийнялася, тоді вже видаляйте. А коли ще вона тільки приживається, дайте цій рослинці набратися сили, в тому числі і з оцих листочків. Тому що вони віддають свої поживні речовини. І не спішіть їх обробляти всякими залізами, хелатами. Спочатку полуниця повинна прижитися. Обов'язково повинен бути полив. Особливо перший час, поки корінь ухватиться за землю. Дальше ж, уже через тиждень, після того, якщо ви висадили стакан або касету, через тиждень можна вже підживлювати. Це видно тоді, коли вже листочки пішли в ріст. Ось у мене ці рослинки вже, звичайно, підживлені, тому що видно, що ось наскільки вони вже виросли. Ось ці молоденькі листочки вже виросли тут, після того, як вони висаджені. І ось, як ви бачите, був недостаток кальцію, але ось молодий листочок виходить вже гарний, уже без усіх отаких бантиків. Тому тут уже вистачає кальцію і рослинка не показує якихось там нестач якихось елементів. Тому підживлювати треба уже через тиждень. Якщо ж це копанка, то це зазвичай 2 тижні. От коли рослинки вже пішли рости, що бачите, що вона вже прийнялася і починають молоденькі листочки вже виходити, от тоді треба вже підживлювати. Також мене питали за монофосфат калію, за фосфор. При якій температурі він засвоюється? Фосфор засвоюється при температурі від плюс 12 і вище, але не в жару. Тож, ну, зараз уже, звичайно, жари немає, вже жара впала, зараз наоборот холодно. Тож повинна температура ґрунту бути не менше 12 градусів. І тоді підживлюйте. Можна зазвичай, коли ночі холодні, можна підживлювати в обід, і рослинка буде живитися цим добривом.
До речі, зараз я знаходжуся там, де ми проливали перекись водню. Зараз покажу. Ось там, де піднімався такий шум, піднімалася, шипіла земля. Ось дивіться, яке воно м'яке, яке воно просто розсипається, земля. Бачите? Це робить так перекис водню. Бачите? Без зусиль, без зусиль. Ось я тільки торкаюся, і дуже-дуже м'яка земля, дуже м'яка. Тому рослинки отримують кисень і йдуть в ріст. Також за допомогою перекисю водню краще засвоюється азот і рослинка йде в ріст. Тож ось так виглядають. До речі, питали мене, як же ви робите форточки? Ось так ми вирізаємо. Ось чоловік вирізає ось таку прогойвину. І ось тут прикріплюємо ми зігзагами оці форточки. Ну і там теж, там з тієї сторони теж прикріплені зігзагами, плівка прикріплена. І ось тут унизу зроблена така підвищеність для того, щоб коли закривається і відкривається форточка, не травмувати рослинки, не травмувати саджанці. Тому що це зараз вони такі маленькі, але навесні вони будуть високі і будуть травмуватися, коли буде відчинятися форточка. Тож ось так. Так виглядають наші рослинки. Тут ми підсаджували. Вже треба полити. А що я зараз і зроблю? До речі, зараз якраз йде вкорінення ожини. Як бачите, ось так, отакі горщики. Втикаємо верхушки, і через деякий час ми бачимо корінь уже. Вон, бачите, який корінь.
Головне, треба поливати, щоб рослинкам було з чого рости. Тут уже ось більший корінь, ось який. І потім я їх висаджую у ґрунт. Ну і ось, як бачите, у нас тут стоять ряди з полуничками. Тут уже кущі великі, тому ставимо на низ, на міждуряддя стаканчики. До чого ж зручні ці чорні стаканчики темні, що вони стійкі, їх просто поставив і вони стоять на міждурядді. Дуже-дуже зручно. Оці пластикові прозорі, їх так не поставиш, вони будуть падати. Тож ось так. Це рослинки, які висаджені в цьому році. І з них ми беремо по кілька саджанців, щоб і не перегружати рослинки. Ну і взяти ще розсаду, яка у нас з повишеним попитом, так сказати. Ось Сандра скільки пускає вусів, дуже-дуже багато, тому хто висаджує собі Сандру, повинен бути готовий, що Сандра дуже-дуже багата на вуса. Постійно треба їх видаляти, тому що все-таки вони тягнуть поживні речовини із рослинки, а нам треба, щоб кущик розвивався, щоб товщив рожок, щоб ягода на слідуючий рік була хорошою. Тож ось так. Скоро ми вже накриємо тепличку цю, донакриваємо ту, що продовжували, і вже всі теплиці в нас будуть готові до зими. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!